Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні розпочинаємо сезон вирощування розсади огірків. І в цьому відео я хочу розповісти за декілька надважливих моментів, які допоможуть нам виростити гарну розсаду і потім з цієї розсади зібрати гарний врожай. А розпочнемо, звісно, коли починати сіяти насіння огірків на розсаду. На вирощування розсади нам буде достатньо двадцять п'ять, максимум тридцять днів. Тобто зараз ми сіємо і приблизно п'ятого травня в нас буде вже готова розсада, яку ми висадимо на грядку. Наступне, куди проводити посів? Посів ми всіх гарбузових рослин, таких як огірки, гарбузи, кавуни, дині, проводимо в касети з окремими вічками або одразу горщики. Ну а якщо вирощуєте безрозсадним способом, то сіємо ці культури одразу на грядку чи в лунки. Чому? Тому що саме гарбузові рослини не люблять проведення пікірувань. У них доволі легко пошкоджується коренева система і вона погано відновлюється після пересадок. Ми зазвичай вирощуємо саме запильні гібриди огірків, тому що їх легше вирощувати, їм не потрібні комахи для запилення і вони дають більші врожаї. А серед самозапильних гібридів зараз дуже багато гарних і по смакових якостях, і по врожайності, і по легкості вирощування. Ми в цьому сезоні обрали для вирощування три гарних гібриди. Давайте коротенько подивимось. Я зчитую ку ар-код з замовленого насіння і одразу бачу, що за насіння в мене в цьому пакетику. Хелен партенокарпічний, корнішонного типу з високим потенціалом врожаю, ультраранні тридцять два тридцять п'ять днів до появи перших огірків від е, сходів. Вага шістдесят вісімдесят грамів, зберігається добре під час зберігання. Темно-зелений, дуже ранній термін дозрівання дає змогу отримати високий врожай вже в початковому періоді плодоносіння. Чудова заява про плоди в стресових умовах. Добре підходить для вирощування в плівкових теплицях, тунелях і відкритому ґрунті. Призначення свіже споживання, чудово підходить також для консервування. Наступний огірок, який будемо вирощувати, Бйорн. Давайте проскануємо. Ми його вирощували вже неодноразово, я за нього багато разів розповідав. Чудовий огірок, Ензазаден, голландське насіння. Дивіться, ранній сорт огірка з інтенсивною віддачею врожаю. Відрізняється повільним розвитком пасинків, тож зручний при догляді, тобто його рідше буде треба формувати. Гібрид букетного типу, Утворює по три-чотири плоди у кожному вузлі. Велика кількість врожаю. Друзі, це дійсно гарний гібрид огірка. Е, гібрид еліта не ГМО. Багато хто питає, гібрид це ГМО, це не ГМО. Е, сорок два дні до збирання врожаю. І останній гібрид, який будемо вирощувати, Фрейзер. Цей ми огірок жодного разу не вирощували. Цікаво буде подивитись, яку врожайність і як взагалі він зарекомендує себе при вирощуванні. Ось так він виглядає. тридцять шість гривень комплект з десяти насінин. І що це за огірок? Ну, самозапильний вегетаційний період від сходів до збирання врожаїв тридцять вісім днів, висока сила росту, розвинена коренева система, короткі міжвузля. Це допоможе нам збирати більше врожаю. Гарантовано зав'язує плоди в кожній пазусі, огірки швидко формуються і наливаються. Вага середня сімдесят грамів, довжина плоду десять сантиметрів, діаметр два з половиною — три. Друзі, якщо схочете більш докладно почитати за кожен з цих та багато інших гібридів і замовити в невеликих кількостях по десять насінин чи в великих пачках по двісті, п'ятсот або тисячу насінин, я посилання на них залишу в описі під цим відео, можете перейти і ще не пізно огірки, насіння огірків замовити і швиденько їх отримати. А ми тим часом давайте продовжимо проведення посіву. Використовувати для проведення посіву будемо невелику касету, кі-, сіємо невелику кількість огірків, але немає різниці дві, п'ять, десять чи тисячу насінин. Посів не відрізняється, оскільки ми вирощувати будемо три гібриди, все підписали, використовуємо гарні ґрунти, повітря водопроникнені, тому що огірки важко розвивають кореневу систему в важких ґрунтах. Тому, друзі, обов'язково легкі ґрунти використовуємо для посіву саме огірків, кавунів, динь і подібних рослин. Розміщуємо насіння на глибину до одного сантиметра, тому що насіння огірків доволі велике і можна його заглибити відповідно до одного сантиметру з врахуванням, що у нас легкий ґрунт. Все насіння посіяне і посів насіння – це найлегше, що можна тільки вигадати. Залишилось ретельно полити, щоб насінинки могли напитися водички. Поливаємо чистою водою кімнатної температури, використовуючи медичну спринцівку.
І для створення потрібного мікроклімату накриваємо посіви плівочкою або склом. Ось, друзі, все, що стосується проведення посіву насіння огірків на розсаду. Якщо все зробити так, як я розповів в цьому відео, то ми дійсно отримаємо дружні сходи і продовжимо вирощувати розсаду, як вже вирощуємо розсаду багатьох культур. Тільки багато які рослини ми сіяли набагато раніше, тому що вони розвиваються повільніше в розсаді. А огірки розвиваються доволі швидко, тому і сіємо так запізно. Попереду ще будемо проводити посіви деяких рослин, одні з яких це томати для відкритого ґрунту, так що не пропустіть відео. І взагалі запрошую підписатися тих, хто ще не підписаний на мій канал. Дуже багато рослин вирощуємо, розповідаю, як це зробити, щоб отримати найкращі результати від вирощування. Головне ще задоволення отримати від цього процесу. Днями розпочинаємо вихід в розсадник, чекаємо, поки закінчиться оця негода. Снігопади зараз прямо за вікном ідуть, зниження температур, тому чекаємо, розсада трішки починає вже виказувати своє невдоволення. Ми розраховували виїхати от вже днями, ну, минулими в розсадник, поки не можемо, тримаємось. Так що доєднуйтесь, буде цікаво і корисно. На цьому завершу. Дякую за увагу. До речі, якщо потрібно насіння, я вже сказав, посилання залишу в описі під цим відео. Всім бажаю гарних сходів, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!